Далі говоримо про ситуацію на фронті. Де на сході ведуться найзапекліші бої, будемо розпитувати начальника прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України. Ілля Євлаш з нами на прямому зв'язку. Пане Ілля, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Отож, якою є ситуація на Східному фронті?
Вітаю, студія. Слава Україні! Зараз в зоні відповідальності східного угрупування військ тривають важкі бої.
Героям слава!
Противник наносить артилерійське, артилерійське вогневе ураження по всій зоні відповідальності. А, зокрема, веде обстріли із реактивних систем залпового вогню та арт-, ствольних артилерійських систем. Також використовує тактичну та армійську авіацію. Зокрема, за минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку зафіксовано майже п'ять сотень обстрілів, п'ятнадцять авіаударів та тринадцять бойових зіткнень, одинадцять з яких відбувалися з боку Новоєгорівки. Також ще один відбувся біло, біля Білогорівки та один біля Серебрянського лісництва. Знищено на цьому напрямку сто сорок один військовослужбовець окупаційних військ. Окрім цього, також наші захисники на Лимано-Куп'янському напрямку знищили два танки Т сімдесят два. Напередодні їм вдалося знищити ще два танки Т дев'яносто. А, також знищили сім Б П Л А, шість з яких це дрони «Камікадзе» типу «Ланцет». А, на Бахмутському напрямку зараз триває наша наступальна операція, зокрема на південному фланзі поблизу Бахмуту в районі Кліщіївки наші війська з важкими боями просуваються метр за метром, звільняючи нашу землю від окупантів. Так, за минулу добу противник наніс чотириста сімдесят один обстріл по позиціям наших захисників та чотири рази використовував авіацію. Відбулось шістнадцять бойових зіткнень. Противник намагається контратакувати, проте несе втрати та продовжує відходити. Там наші війська знищили один танк, одну гвоздику, також гаубиці Д двадцять та Д тридцять. І щось цікавого, знищили одну спеціальну установку для прокладання мостів через водоймі. Також знищили два польових склади з боєприпасами. Наразі там тривають бойові дії, вони постійно, вони не вщухають. Щодня противник випускає десятки тисяч снарядів по позиціям наших захисників. І основний центр уваги росіян так і продовжується на Луганській, на Луганщині та на Донеччині. Тут противник акумулює свої основні резерви та продовжує тиснути.
Пане Ілля, ми коли аналізували раніше в нашому ефірі ситуацію на фронтах з військовим експертом, полковником Зе Се У Петром Черником, він сказав, що от на східній ділянці фронту, зважаючи на близькість кордону з Росією, у окупантів менше логістичних проблем, на відміну від півдня, де, зокрема, наші військові контролюють ці логістичні шляхи. Чи так у них все безпроблемно там із логістикою, я маю на увазі?
Ну, звичайно, їм простіше постачати боєприпаси, різне підкріплення та своїх людей з окупованих територій. А коли це йдеться, наприклад, щодо до південного напрямку, і там, наприклад, потрібно здійснювати із Криму підвіз. А, тобто так, вони постачають сюди свої резерви, свої нові сили, і з цим у них значно простіше на цьому напрямку. Проте наша розвідка все фіксує, ми фіксуємо їхні переміщення, як вони проводять ротації. Також там, де можливо, ми виявляємо цілі та завдаємо вогневого ураження по командним пунктам, по тиловим а, точкам, які визначає наша розвідка, це і склади з боєприпасами та інші важливі пункти, де знаходяться суттєві сили противника.
Хочу ще запитати, чи з'явилися якісь нові деталі щодо авіатрощі двох гелікоптерів, яка сталася двадцять дев'ятого серпня. Чи можете щось повідомити?
Так, на жаль, дійсно відбулася авіатроща, загинуло шість осіб, два екіпажі, два пілоти та один бортпровідник. Ситуація сталася, трагедія сталася в Краматорському районі. Тоді під час виконання бойового завдання два гелікоптери здійснювали посадку у зв'язку з тим, що на їхньому напрямку працював ворожий винищувач Су тридцять п'ять. Внаслідок чого сталася трагедія, наразі невідомо. Там працює слідча комісія, і результати будуть повідомлені одразу після того, як причини будуть встановлені вже офіційно.
Будемо чекати на оприлюднення результатів, а нашим героям слава. Дякую, пан Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України, про ситуацію на Східному фронті.
Вічна слава!